Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні розглянемо таке питання. Саме візит Ентоні Блінкіна до Китаю. Наскільки успішним взагалі от був цей крайній візит Ентоні Блінкіна до Китаю? Наскільки успішним був цей візит? 10 пентаклів. Так, ну 10 пентаклів говорить про те, взагалі про успіх, про якщо планували реалізацію планів, ну, то, ну, по крайній мірі, планувалося здійснити максимум. І, ну, відкрий мені 10 жезлів. Є якесь питання, яке вже, знаєте, досягло свого апогею по 10 жезлів. Тобто, можливо, вирішували багато питань одночасно і намагалися розібратися, навести баланс в цих питаннях, визначити, яке питання є більш пріоритетним, що більш в пріоритеті. Ну, так як тут випадає помірність на 10 жезлів, це можна сказати, що вони шукали точку балансу якогось певного, тобто намагалися вийти на якусь більш врівноважену ситуацію, бо по 10 жезлів це вже, знаєте, вже така настільки перегруженість, що вже неможливо далі рухатися. Тобто точка достигла певного піку. І вони намагалися внести ясність, внести баланс, скоригувати щось по помірності. Ну і рицар Пентаклів нам говорить про те, що тут були досягнуті певні домовленості, про щось домовилися, якісь довгограючі перспективи можуть відкритися по рицарю Пентаклів, тому що цей рицар, він не швидкий. І тут ще на дні колоди випадає ієрофант. Про що ієрофант? Скоріше за все, тут якась, знаєте, реанімування відносин. Тобто виведення їх на якийсь більш, по ієрофанту, це завжди те, що в межах законності. Скоріше за все, мова йшла, можливо, за якісь моменти, які, ну, Китай намагався приховати або там в обход чогось пускав. Тобто тут домовилися, щоб не було чогось тіньового. І по п'ятірки кубків, якщо випадає зверху 5 кубків, то це може говорити про те, що це Вони нарешті, знаєте, ну, перешагнули той етап якогось певного упадку, і заради того, щоб вивести це в якесь правове поле і рухатися далі, ну, по закону, тому що Ієрофант – це от закон і порядок, правила яких треба притримуватися. І, ну, от рицар Пентаклів, відкрив мені рицаря Пентаклів. Шість кубків. Шість кубків – це можливість реанімувати якісь проекти, які були раніше закинуті, реанімування відносин, які були раніше ну, перервані, наприклад, да, там, або поставлені на паузу. Тобто це щось із минулого, що колись було, і ми до цього повертаємося. Тобто, я так розумію, що домовилися, налагодили в чомусь відносини і в чомусь вони вийшли на більш якийсь такий, знаєте, рівень, ну, легальний, я би сказала, по правилам, в межах правового поля. І відносини, ну, вони будуть не швидко налагоджуватися, але це такий рицар, який добивається свого, рухається своїм шляхом, і рицар, який ніколи не діє без попереднього прорахунку. Тобто тут, знаєте, все вщитано, все от покроково розписано, як в інструкції. І виходячи з цього, тут якісь можливість повернути якісь проекти до якогось моменту. Тобто, коли вони були розірвані, щось було розірвано, якісь домовленості, тепер це виходить, ну, вдихається в нього нове життя в ці проекти. Тобто, можливо, це щось там по електроніці, я не знаю, там, можливо, там чіпів, що стосується якихось там і так далі. Тобто тут конкретно от реанімування якихось відносин, які були до певної точки. І так як випадає ієрофант, то це новий рівень зовсім. Тобто тут конкретно от досягнуто домовленостей, досягнуто стабілізації ситуації, досягнуто все в правовому полі, все. Ну і тут може говорити про те, що це було якось от, ну, зроблено в рамках певних, знаєте, ну як це сказати, ну якісь були, типа, як ото церемонії чогось там, тобто в рамках певного офіціозу зроблено, отак от. Ну, я бачу, що домовилися.
Стосовно відносин. Тепер і проєктів якихось із минулого. Тепер давайте ще подивимося. Китай подивимося після цього. Чи зміниться після візиту Ентоні Блінкіна дія Китаю стосовно Російської Федерації? Чи зміниться дія і відношення Китаю після візиту Ентоні Блінкіна до Російської Федерації? Чи зміниться відношення Китаю до Російської Федерації після візиту Ентоні Блінкіна? Ну, відношення і там дії стосовно Російської Федерації. Ну, зміниться, тому що поставиться допомога на паузу. Тобто вони все одно чимось допомагали. І ну, тут чотири меча, перша випадає карта, яка говорить про те, що ти не рухаєшся, ти чогось вичікуєш. Вичікуєш момента, коли ти міг би надати якусь допомогу. А тепер, так як це закривається, ну, на дні колоди 8 мечів, 8 мечів може говорити про те, що ти вже не вирішуєш, ти в якомусь плані не керуєш ситуацією і ти не можеш це здійснити. Ну, відкрий мені 6 пентаклів. Паж кубків. Паж кубків у нас завжди вісник. Тобто вони, скоріше за все, пообіцяли. Тут на рівні обіцянок, на рівні того, що вони будуть щось поставляти. А оцей візит Блінкіна, він якраз і поставив на паузу оцю обіцянку. І, знаєте, скував в якомусь плані Китай у постачанні, у допомозі. Відкрий мені короля кубків. Ну, це плани, робота, яка здійснювалася на рахунок допомоги. І тут по пажу кубків, тут я не знаю, тут, скоріше за все, обіцяли, але ще не встигли виконати. Тому що тільки працювали над цим. Як би це зробити, як би це вивести із спящого стану. І як здійснити цю допомогу. Але тут по пажу кубків, тут взагалі більше от, що це десь, знаєте, це десь фігурувало на рівні заяви, оця допомога, протекція і так далі. Ну, <laughs> відкрий мені 8 мечів.
9 жезлів. А тепер ця тема продвигається дуже тяжко. Тобто ти би хотів, але в тебе, знаєте, перепони, є спротив, не можеш ти це здійснити так, якби, ну, <laughs> як було домовлено до цього. Тобто воно, знаєте, скоріше за все, просто оця допомога, над якою, яка повинна була б вийти з спящого стану, вона, ця допомога, ну, просто стала відомою по пажу кубків. Просто про неї дізналися, що тут може бути певна протекція. І тепер оця вісім мечів, яка на дні колоди, вона говорить про те, що це вже ускладнює тепер все це. Це не то, що, знаєте, не можу зовсім і не буду зовсім, і відмовляюся від цього. Але карти говорять, що це вже дуже великий спротив чинить на шляху оказання цієї допомоги. Тобто і тут, можливо, більш так, знаєте, більш якась черта підводиться під цим всім. Ну, я не бачу, щоб Китай прям повністю сказав, ну, знаєте, як у Китаю не буває конкретного да або конкретного ні. Тому просто це висвітлилося, стало відомим, що щось, або Штати дали зрозуміти, що вони в курсі цих всіх многоходовок. І це просто тепер ускладнює можливість Китаю діяти так, як би вони хотіли це робити. Ну, давайте задамо прямо тоді питання, чи буде все-таки допомагати? Чи буде Китай допомагати Росії зброєю, обходити там санкції, враховуючи візит крайній Ентоні Блінкіна, чи буде після цього Китай допомагати Росії зброєю і там допомагати обходити санкції там через треті країни після візиту Ентоні Блінкіна крайнього? Та все одно щось будуть намагатись все одно. То королева пентаклів, королева мечів, туз пентаклів, туз кубків. Тобто якась невелика допомога, але вона буде. Ну, відкрий мені туза пентаклів. Ну от, спільнота випадає по трійки кубків. Це, скоріше за все, через треті країни. І туз кубків відкрий мені. Ну, домовляться. Можливість домовитися через треті країни. Тобто можливість залагодити ті разногласия, які були до цього, і якось прорахувати по королеві мечів, як можна це зробити через інші країни. Королева Пентаклів, прошу.
Ну, це може вказувати взагалі або на якусь персоналію. Ну, тут от реалізація задумки, повна реалізація задумки, так як вони хочуть це втілити, так як вони хочуть це зробити, вона через треті країни, з допомогою третіх країн буде робитися. І вони, ну, просто цей візит чинить перешкоди, так як от перед цим випадало, просто трохи зв'язує руки Китаю, але робить певні перепони на шляху, але не унеможливлює допомогу. Давайте ще одне питання хочу задати взагалі. Чи вплине Китай, от я хочу задати питання на рахунок того, чи змусить Китай от Путіна все-таки вивести війська із території України? Чи змусить Китай Путіна вивести війська із території України? Чи буде певний вплив на Путіна із сторони Китаю, щоб Путін вивів війська із території України? Чи буде певний вплив зі сторони Китаю на Путіна, щоб він вивів війська з території України? Ну, по місяцю, знаєте, тут, можливо, якийсь вплив і буде, але він тут більше, знаєте, на зберігання статусу кво, якогось такого по помірності, не вашим, не нашим, щоб все якось було відносно збалансовано. Тобто якийсь вектор руху, він, ну, таке враження, що він йому скаже, що отак от треба. Тобто по 6 мечів це якби натяк на те, що треба щось змінювати. Що так, як було, це вже, ну, не годиться так. Ну, тобто треба щось міняти. Паж мечів говорить конкретно про те, що це ну, може вказувати на недовольство Китая, на звістку від Китая, на якісь від Китая можливості, натяку, що так треба робити по-іншому. Відкрий мені пажа мечів. Це можливість прояснити, ну, типу, знаєте, по тузу мечів це завжди можливість Прояснити повністю ситуацію, яка вона є. Тобто вони будуть йому говорити, що треба от якось міняти вектор руху, але ну так як виходить на помірність, я не бачу взагалі великого результату. Тобто це, ну, якщо і буде певний тиск задіяний, то він великих результатів він не принесе. І по місяцю тут, ну, карта місяць тут не все таке, як здається. Це відкрий мені помірність. Відкрий мені місяць. Чотири жезла випадає і випадає королева жезлів. Тобто тут, знаєте, тут по чотири жезла тут взагалі може, він йому може говорити, що ну, Вова, пора вже це заканчувати, пора це вже якось офіційно оформлювати, тому що по чотири жезла може проходити якраз у ці моменти, які стосуються як певного юридичного закріплення. Тобто треба формалізувати це вже якось, треба, щоб воно вже якоїсь форми набувало. Але це, скоріше за все, слідуючи їхньому плану, тому що по місяцю це, ну, це явно не наша формула миру. І просто тут ще мова йде про те, що от помірність це, ну, більше схоже на згладжування ситуації, ніж на вивід військ. Більше на заморозку, схоже на якесь таке вяло текуще, тому що, ну, по королеві жезлів це те, що вже обрело форму певну. <laughs> Так як воно випадає на помірність, то, типу, треба це якось вже в якусь форму приводити, і треба це вже якось закінчувати, але на тих умовах, на яких це бачить Китай. Тобто, ну, зрозуміло, що це ні до чого для України хорошого, це і доброго, гарного нічого не сулить. І тут ще от карта закоханих на дні колоди, тобто треба приймати якийсь остаточний вибір, треба схилятися до якогось результату, але цей результат такий, яким його бачить Китай. А він його бачить от для себе, щоб воно було по помірності, щоб не було якихось там гострих моментів. <laughs> Ну, тобто, ну, це все те, що повинно було би прояснитися, те, що повинно було би, знаєте, Я за що не люблю от шість мечів, що вона не дає нам впевненості, що нас чекає в майбутньому. Тобто конкретно те, що от випадає сонце, неможливість спрогнозувати. От як треба це все закінчувати. Ну, тобто тут, знаєте, навіть не те, що неможливість, просто у Китаю нема такої зацікавленості. Їм вигідно, щоб воно було на їхніх умовах, от і все. Щоб воно от було так тихенько, гладенько, вся ця заморозка була конфлікту, щоб це було так, як вони по місяцю це для себе бачать. Тобто по 4 жезла це так, як вони ну, вирішили для себе, от, щоб це було для них безпечно, можливо, для них стабільно. Ну, щоб вони були по четвірки жезлів, знаєте, для них праздник якийсь був. Це в їхньому розумінні от, закінчувати отак, це для них якраз те, що треба. Це для них от так воно працює. Це, знаєте, от по четвірки жезлів, це коли ти реалізуєш свій замисел, але цей замисел по місяцю. Ну, що тут ще можна додати? Ну, він то хоче, щоб це все закінчилося, але на його умовах, на умовах Китаю. Тобто кожне тягне, знаєте, на себе, і про Україну ніхто не думає, ні про людей в Україні. Всім на це начхати взагалі. У кожного своя там формула миру, у африканців своя, у Путіна своя, у Китаю своя, розумієте, у України своя, і ніхто не може вирішити, як же все-таки це все треба закінчувати. А люди як гибли, так і гибнуть тут в Україні. Просто жах. Ой, всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім бажаю гарного дня.